Юрій Косач «Володарка Понтиди». Юрій Косач вважається забутим письменником, який жив у ХХ сторіччі, творив у період воєн, голодоморів, жив за кордоном в еміграції, але написав багато таких цікавих творів. Ми намагаємося згадати його творчість, і одним із найпопулярніших його романів є «Володарка Понтиди», яку він писав близько 10 років. Ми в школі цього не вчили, але цей роман пропонують для вивчення як позакласне читання у 9 класі. За жанром це пригодницько-історичний шельмівський роман або крутійський роман. Що таке крутійський роман? Від цього слова є головні герої або герой викручується із всяких ситуацій, які можуть коштувати йому життя. В основному такі романи повинні бути розважальними і смішними. В цілому я скажу про цей роман, що він мене більше дратував, ніж розважав. По-перше, це цікаво, коли історичний роман ведеться від першої особи. У нас є такий Юрій Рославець у XVIII сторіччі, слідкує за життям такої собі княжни Тараканової. В неї було безліч імен: пані де Тремуйль, княжна Алі Емет, Пінеберг. І взагалі сама тематика цікава, тому що це 18 століття, про яке ми, може, не так багато знаємо. Ми звикли, що в нас багато історичних творів про панщину, про козацтво, про Богдана Хмельницького «Тисяча і одне оповідання». А тут такий час, коли це була Марія Антуанета, а в нас що було? Особливість цього автора – це те, що якщо розповісти сюжет одним реченням, це сюжет ні про що. Але він нас вражає своїми художніми засобами і мовою. Таких слів ви точно ніде не бачили. Ну, якщо про сюжет, головний герой – дурник. Він закохується в цю пані де Тремуйль. Але як? Не просто він закохується. Знадила його ця бісиця. Він волочиться за цією жінкою по всій Європі. Це дуже така загадкова сторінка історії. Ні я, ні я впевнена, ні ви не знали про цю особу або взагалі про цей момент в історії, так як всі люди знають про таку імператрицю, або, як автор каже, імператорицю Катерину II. Ви знаєте якусь інакшу імператорицю, крім Катерини II у XVIII столітті? Я не знаю. І тому і висновок нашому романові. Як він закінчиться? Ніяк. Ну, її вся ця справа, вона не закінчиться успіхом. Хто ця людина?
Начебто, да? Ми не знаємо. Це все була Російська імперія, яка дуже прекрасно всі документи сфальсифікувала, знищила, і ми маємо тепер тільки здогадки. Так от, вона назвала себе наслідницею престолу, дочкою Єлизавети Петрівни, яка повинна бути Єлизаветою II, володаркою Понтиди, імператрицею замість Катерини II. Їй потрібно було прийти до влади. Були гіпотези, що це самозванка, що це така собі якась польська швачка Еліза Фінк, яка зі своїм любасом вирішили прибрати собі владу до рук. Хтось сказав, що справжня дочка Єлизавети Петрівни і Олександра Розумовського була в монастирі і жила собі тихенько. Як живе ця княжна? Вона живе на широку ногу, їздить по світу і пише листи, і випрошує гроші у сильних світу цього. За нею волочаться всякі собі шальвіри і бецюгани, прихвостні і предзегльованки. Сама ця справа, вона трошки неначе якийсь жарт, тому що серйозні люди їй так і не допомагають. Їй допомагають якісь пристаркуваті князьки, які хочуть, щоб вона була їхньою коханкою, нареченою, girlfriend, чим завгодно, тільки не якоюсь там імператрицею Російської імперії. Хто ці люди? Якісь такі один картяр, другий маг-алхімік, ілюзіоніст, то вони програють всі гроші, то вони роблять фальшиві гроші. До них пристає цей Юрій Ярославець, як на той час дуже наївний дурник, але дуже вірний, закоханий у княжну. Ну, на перший погляд, мова, якою пише автор, трошки грубувата. Якби я поки читала, я скучила за звичайними словами, такими як очі, рот, тому що постійно це були вирла і пелька, очиська, люденята, шляхтюри, бабисько. Ми маємо дуже таку географічну подорож. Спочатку Франція, Нансі, їдемо на південь, потім вони їдуть в Німеччину, Італія, Венеція, Рим, Рагуза, Роттердам, Англія. Така географія нашої поїздочки. Якщо так подивитися, автор згадує дуже багато історичних персонажів, таких як Вольтер, Гете, Королева Неаполя зі своїм чоловіком. Юрію по його дорозі намагаються допомогти дуже багато простих людей, але він з ними не залишається, тому що він, як сліпець, їде за своєю княжною. Десь 80% книжки він такий тупий. І найвеселіше з того те, що він каже, що і от нарешті я вже не той наївний дурачок.
Я ж не лох.
І через один абзац він знову потрапляє в якусь передрягу, знов його там все побили, він визвався на якийсь дуель, його там підрізали, чи десь він впав, ногу зламав і то його кинув. Якщо так задуматись, і автор нам каже це сам в кінці твору, тобто це темна сторінка історії. Ми не знаємо, як було насправді, і дуже-дуже багато таких білих пробілів. Як нам цю історію, вона все одно що має право на життя, захоплююче, її треба ж якось розказати, і в цьому світлі це цікаве обрамлення цієї ситуації. Якщо ти не знаєш всіх деталей про історію, постав в центр наївного юнака, який і сам не знає. Він не знає. Йому тільки доходять чутки, що то вона там любаска всіх любасів, то вона з усіма спить. Вона сама каже, ні, я ні з ким не сплю. То йому кажуть, що вона там пішла десь на поклонство сатани, в карти гадать, а він там її сам побачив і вже знову він її кохає. Княжна Аліємет хотіла престол, Юрій Ярославець приєднується до її справи. Ця справа прогоріла, ніхто цю княжну не підтримав. В кінці з'являється такий собі граф Орлов, який прикидається для всіх, що він княжну цю любить, кохає і все він її підтримає. А ну, всі знають, що граф Орлов – це працівник Катерини II. І він її арештовує на кораблі і відвозить у Петропавлівську фортецю. У Петропавлівській фортеці вона або помирає від повені, про що існує така картина, або вона просто помирає від туберкульозу, яким вона уже давно хворіла. Всі ці спекуляції про княжну більше вже виникли після її смерті, але сам відрізочок часу, коли це все відбувається, досить незначний, там буквально 2 чи 4 роки, які нам описує автор. Юрій Ярославець, як він себе називає, був приплентачем справи.
яка була приречена на провал. Він пише це як наче свій щоденник, і в кінці ми дізнаємося, що його навіть рекрутують як британського солдата, відвозять придушувати повстання в Америці, а всі ми знаємо, що в ці роки якраз Америка стала незалежною. Він стає на сторону американців і бореться за визволення Америки. І там він гине. На цьому історія закінчується. Ще один помічник княжни Аліємет констатує: нас продано, нас пошито у дурдуронів, у йолопів царя небесного, у довірливих бовдурів. Нас накрито, як сіру мишву, залізною мітлою. Ще з цікавих місць, які згадав автор, це Карловий міст у Празі, на якому начебто ця самозванка Еліза Фінк намагалася втопитися, тому що один з її бойфрендів Христаник щось програв у карти, і там її знайшов черговий її залицяльник. П'яца Навона в Римі, собор Святого Петра, описував прекрасну картину, як жінки перуть білизну на річці Тибр, а також прикраси Бенвенуто Челліні. А ви розкажіть, чи вам подобаються романи, де людина проходить полум'я і вир заради іншої половинки? Чи взагалі вам цікавий цей крутійський жанр?